Спершу про хороше. Росія продовжує горіти. На цей раз спалахнуло у місті Балашиха Московської області. Зайнявся торговий центр «СтройПарк». Персонал евакуюють. І про хороших росіян. Ще шістсот двадцять окупантів поїдуть додому в мішках. Окрім того, за добу наші захисники перетворили в металобрухт двадцять чотири танки, вісім бойових броньованих машин та купу іншої техніки. Втім, ворог не втрачає можливості завдати удару українським землям. Окупанти вночі гатили по Дніпропетровщині, випустили близько тридцяти снарядів. За інформацією голови облради Миколи Лукашука, з градів та ураганів били по Нікополю та Марганецькій громаді. Люди, на щастя, не постраждали, попередньо суттєвих пошкоджень інфраструктури чи житлових будинків немає. Окрім того, за добу окупанти вбили одного цивільного на Донеччині та ще трьох поранили. Про це повідомив голова військової адміністрації Павло Кириленко. Вбитого знайшли у Великій Новосілці. Щодо Маріуполя та Волновахи, то там, кажуть, точну кількість жертв наразі встановити неможливо. Російська армія використовує мирне українське населення як живий щит. У Генштабі Зе Се У повідомили, що у селищі Троїцька на Луганщині окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. В свою чергу в Інституті вивчення війни припустили, що Білорусь уже навряд чи вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку Україні. Серед аргументів назвали те, що Лукашенко усвідомлює, що участь у війні підірве його авторитет як лідера суверенної країни, також що білоруські війська не зможуть досягти значного оперативного успіху і що наступ не зможе перерізати українські логістичні лінії на захід.